Напевно, це моє таке навіть психологічне більш. Це стан моєї душі, всі мої емоції.
Шановні друзі, доброго дня! Вітаємо вас у відділі Музею мистецтв галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна». Сьогодні ми відкриваємо чергову виставку. Це персональна виставка творів молодої художниці Ксенії Ракші. Вітаємо, будь ласка.
Дякую.
Це перша персональна виставка Ксенії, так, принаймні в нашому музеї. І я хочу пару слів сказати про таку передісторію нашої виставки, тому що буквально в квітні місяці до мене звернувся Микола Миколайович Цуканов, власник галереї, і запропонував нам проєкт, серію портретів відомих діячів нашої сучасної історії, волонтерів. І це були твори ось Ксенії. Але на той час у нас не було можливості провести виставку, були інші проекти. І ось коли нарешті Ксенія принесла до нас свої роботи, ми побачили, що, мабуть, виставка просто портретів, це буде досить одноманітно. І тому ми вже на свій розсуд зробили таку експозицію, яку відібрали ось саме співробітники музею. І вийшла ось ця чудова, така дуже різноманітна, різнопланова виставка, яка, ну, на наш погляд, відображає різні грані, різні інтереси, які цікавлять Ксенію. І до того ж, нещодавно у Ксенії було день народження, і тому думаємо, що ця виставка стане гарним подарунком Ксенії до цієї дати.
Дякую.
Супер.
Треба відзначити, що Ксенія починала свій творчий шлях у студії, якою керувала Оля Краснопольська, і з задоволенням надаю їй слово.
Угу. Так, була така історія. Це так само згадаємо зараз Миколу Миколайовича Цуканова, тому що на той момент я працювала в галереї у нього адміністратором, і так якось народилася така, бо до мене почали приходити люди, дорослі люди, які шукали, де б хто проводив заняття для дорослих. Це зараз, ну, вже актуально, і кругом проводяться якісь чи студії, чи майстер-класи, є купа вчителів. А на той момент цим майже ніхто в місті не займався. Я така думаю, та ладно, що мені, якщо з дітьми займалася, спробую з дорослими. І в нас утворилася така група активних доволі дорослих, які хотіли і вчилися малювати. І вона потроху розросталася, розросталася. Я назвала цей наш гурт «Музи». Ми такі музи. І тому Ксенія — це теж одна з муз. І вони в мене всі тепер підписані. Інна Муза, Наталя Муза, <laughs> Ксенія в мене теж підписана Муза. Ось ці музи активно займалися і активно ми виставлялися в галереях і міста. Пам'ятаєте, в цьому залі, тільки з тої сторони у нас був баланс білого в перший день весни, <laughs> засніжений, я пам'ятаю, як тоді.
Вже у вас в музеї виставлялися музи, але персонально це вперше. І Ксенія одна з тих муз, яка не покинула, тому що по-різному складалися життєві обставини у всіх, хтось трошки помалював, кинув, хтось продовжив, але де-інде навчатися, хтось змінив зовсім професію. Ксенія одна з небагатьох, які не тільки продовжила, а ще й вона вирішила це зробити професією своєю, зробити це своїм життям. І це круто, Ксенія, я за тобою слідкую у всіх соцмережах, я сліжу, там, <laughs> якщо що. І вона активна, вона дуже творча, вона знімає відеоролики, вона активно, як тільки може, долучається до різних проєктів. Ми з нею розписувались нещодавно укриття в дитячому садочку в Гномику. Вона мені дуже сильно допомогла, і я передала цей дитячий садочок в її надійні руки, бо сама вже не справляюся з усіма завданнями. То, Ксенія, вітаю, це перший такий етап, дуже, насправді, хвилюючий, дуже хвилюючий.
Хвилююче дуже, так.
Це дуже важлива подія в житті кожного художника. Але не забувай, що художники, вони люди творчі, непередбачувані, і можна все міняти, і шукати, продовжувати шукати себе, продовжувати вчитися, тому що це дуже важливо, якщо ти вже ступив на цей шлях. От пан Анатолій нам скаже, да, це на все життя. Це навчання все життя.
Ксенія, я хочу наш традиційний колаж, який ми готуємо нашим партнерам до дня народження, вручити вам. І знову ж таки, і ще раз привітати з виставкою, побажати всього найкращого, творчих подальших успіхів.
Дякую. Дякую.
І даю вам слово, будь ласка, скажіть ваші враження від цього проєкту.
Як Оля сказала, так, це дуже хвилююче, можна замітити по мені, що для мене це дуже, і це класно. І я дуже вдячна вам, що ви запропонували мені такий проект зробити. Я і щаслива, і стривожена. Такі емоції бурлять, важко передати словами. Це мені легше картинами, ніж словами. Я вдячна, що ви прийшли і зі мною тут сьогодні. Дуже вдячна.
Можливо, хтось ще хоче додати, щось сказати. Хтось з друзів, близьких.
Друзі, близькі друзі, там сидять, можна підморгнути.
Підходьте, привітайте, будь ласка.
Да, хочемо щиро привітати Ксенію з її таким творчим дебютом. Ось вона дійсно дуже творча особистість, дуже яскрава, дуже чуттєва, дуже вразлива, така витончена душа, яка може передати, да, свій внутрішній світ, свої емоції, свої почуття, саме їх виразити на полотні. Ну, тобто весь свій душевний стан, якісь там найтонші порухи, да, своєї душі, вона може це передати в фарбах, в кольорах, в образах. Ну, і це дуже, ну, дійсно вражає і захоплює.
Да, тому вітаємо ще раз і дуже пишаємось. Дякую.
Ну і за нашою гарною традицією запрошуємо всіх до загального фото.
Що ви побажаєте відвідувачам вашої виставки?
Захоплюватись мистецтвом. Що я можу побажати? Насолоджуватися моєю виставкою, щоб сподобалось, щоб кожен знайшов щось своє в цих творах. Думаю, все, що я можу побажати поки що.